Для багатьох жінок саме низьковуглеводне харчування стало точкою опори. Не просто для схуднення, а для повернення відчуття ясності, контроль над голодом, стабільна енергія, концентрація, прозорість у виборі їжі. Але разом із цим приходить і занепокоєння, особливо коли збільшується кількість жиру в раціоні. Бо якщо з дитинства в тебе вшито жир дорівнює серцева хвороба, то навіть найкраще самопочуття не заважає поставити собі питання: а що там із холестерином? На низьковуглеводному харчуванні роль енергії переходить від глюкози до жирів. Це природньо, вуглеводи зменшуються, а тіло компенсується жиром. Але дехто сприймає це як дозвіл на все – бекон, сало, вершкове масло без обмежень. Бо якщо інсулін не підвищується, значить жир не відкладається. Іначе це вже безпечно. Але тіло читає не тільки рівень інсуліну, воно читає якість, джерело, поєднання і контекст. Жир – це не просто калорія, це сигнал. Тому одна справа, коли ці сигнали надходять із цільної їжі, із м'яса, риби, яєць, авокадо, олії, де все збалансовано і природньо. І зовсім інша, коли жир приходить із фрагментованих, очищених, нестабільних джерел, без мікроелементів, без клітковини, без живого метаболічного фону. Реакція тіла буде різною. Бо тіло не адаптується до кето, як до ярлика, воно адаптується до того, що ти реально їси. Саме тому в дослідженнях видно, коли основа раціону – цільні продукти, а не просто високий жир, показники холестерину покращуються. Дослідження від Чавла за дві тисячі двадцятий рік показало, що саме на низьковуглеводному харчуванні тригліцериди знижуються більше, а зміни поганого холестерину мінімальні. Тобто тіло не втрачає здатність регулювати, воно починає регулювати по-іншому. Але якщо ти хочеш побачити справжній сенс цих змін, треба вийти за межі цифр. Бо холестерин – це не ворог, це сировина. Саме з нього тіло синтезує усе, що забезпечує стабільність. Гормони, які регулюють цикл і фертильність, глюкокортикоїди, що впливають на реакцію на стрес, вітамін Д, що бере участь у кожному етапі регенерації, і жовчні кислоти, без яких жир не засвоюється. Тобто все, що впливає на менструальний цикл, адаптацію до стресу, перетравлення жирів і навіть на імунітет, базується на достатній наявності холестерину в печінці. Саме тому, коли ти переходиш на низьковуглеводне харчування і в твоєму раціоні зростає частка жирів, тіло не просто запасає або спалює ці жири, воно починає активніше використовувати їх як сигнальний елемент. Жир – це не просто калорія, це інформація. Коли він потрапляє в тіло без інсулінового супроводу, тобто без вуглеводів, він не провокує зберігання, а запускає ліполіз, тобто розщеплення власного жиру. Але саме жир у раціоні стає тригером для оновлення гормонального профілю. Підвищується вироблення прогестерону, Д Г Е А, вітаміну Д три, знижується потреба в кортизолі.
Якщо жирів не вистачає, тіло отримує сигнал енергетичної нестабільності. І тоді навіть нормальний рівень холестерину не гарантує синтезу гормонів. Це особливо критично для жінки у фазі втрати ваги. Бо дефіцит калорій, підвищений кортизол і нестача жирів разом зменшують ймовірність овуляції, порушують цикл, викликають втому. Саме тому на кето так важливо слідкувати не просто за білками і жирами, а за якістю і контекстом. Скільки саме жиру, з яких джерел, наскільки стабільна реакція тіла. Однак дослідження не є повністю односторонніми. Є дослідження, які показують підвищення рівня Л П Н Щ, так званого поганого холестерину при дотриманні дієти з меншим вмістом вуглеводів і більшим вмістом жирів. І отут найбільше непорозуміння, бо більшість людей уявляє поганий холестерин як одну стабільну сутність. Але ліпопротеїни низької щільності – це не одинакові частинки. Вони бувають різні. І саме тип частинок визначає, буде це ризик чи ні. У середині фракції поганого холестерину існує два головні типи. Малі і щільні, ті, що найчастіше асоціюються з атеросклерозом, вони легко проникають у стінки судин, окислюються і запускають запалення. І великі, і пухкі, вони інертніші, менш реактивні. Їхня здатність створювати бляшки в рази нижча. І тепер важливо, ці великі і пухкі частинки – це все ще поганий холестерин, тобто ліпопротеїни низької щільності. Це не ліпопротеїни високої щільності, тобто той хороший холестерин, і не покращена версія, а зовсім інша форма з меншим ризиком. І саме ця форма, великі пухкі частинки поганого холестерину, часто зростає на кето або низьковуглеводному харчуванні. Тобто загальна цифра поганого холестерину може вирости, але не тому, що тіло щось робить неправильно, а тому, що воно змінює тактику. І от цього стандартний аналіз вже не покаже. Він дає тобі лише загальну цифру. А щоб зрозуміти, з яких саме частинок складається цей поганий холестерин, агресивних чи нейтральних, потрібні розширені тести. Перший – це аналіз на аполіпопротеїн Б. Він показує кількість частинок, що переносять холестерин у тканини. Чим їх більше, тим вищий ризик незалежно від загального рівня. Другий варіант – фракційний аналіз ліпопротеїнів низької щільності. Він дозволяє побачити, які частинки переважають – малі і щільні, які справді несуть загрозу, чи великі і пухкі, які вважаються більш-менш безпечними. І от що показують дослідження. На низьковуглеводному або кетогенному харчуванні розмір частинок поганого холестерину часто збільшується. Тобто навіть якщо його рівень зростає, формується менш агресивний профіль.
І саме це бажано для здоров'я серцево-судинної системи. Ну і якщо ти вже дізналась щось нове, або я тебе трохи заспокоїла, з тебе лайк і коментар. Але якщо ти все ж хочеш скоригувати харчування, щоб знизити рівень холестерину, є прості способи зробити це, не виходячи з низьковуглеводної моделі. Наприклад, зменшити кількість насичених жирів, залишаючи при цьому жир як основу. Багато корисних продуктів містять високий рівень ненасичених жирів, наприклад, авокадо, сирі горіхи та насіння, риба, морепродукти, а також здорові олії, як от олія авокадо чи оливкова. Зосередившись на цих продуктах і зменшивши кількість насичених жирів, таких як масло, кокосова олія та жири з м'яса або молочних продуктів, ти можеш позитивно вплинути на свій профіль холестерину. Коли ти переходиш на харчування з високим вмістом жиру, тіло не просто зберігає або спалює ці жири. Печінка починає працювати інакше. Вона активніше виробляє жовч. І це не лише для того, щоб переварити жир. Жовч – це головний шлях, яким тіло виводить зайвий холестерин. Не через сечу, не через піт, а саме через жовч. Холестерин захоплюється, упаковується і жовчні кислоти виводять його через кишечник. І що більше жиру ти їси, то більше тіло виробляє жовчі, і тим ефективніше воно очищає себе. Крім того, коли тіло переходить на вироблення кетонів, тобто вже не глюкоза, а жир є основним джерелом енергії, це також впливає на синтез холестерину. У печінці є ключовий фермент H M G КоА-редуктаза. Саме він відповідає за вироблення холестерину. І от кетони можуть знижувати активність цього ферменту. Тобто, коли тіло адаптується до жиру як до основного джерела енергії, воно автоматично зменшує надлишковий синтез холестерину. Це саморегулювальний механізм, про який мало хто говорить. Печінка не перевантажується на кето, вона стає метаболічно активною. І якщо ти їси правильний жир не у вигляді фастфуду, а у вигляді цільних продуктів, ти не шкодиш їй, а навпаки запускаєш очищення і стабілізацію. Ще один сильний чинник, який впливає на ліпідний профіль, це тривалі паузи між прийомами їжі. Особливо, якщо це не просто перекусити пізніше, а справжнє періодичне голодування, коли тіло має достатньо часу, щоб вийти з постійного режиму перетравлення. Коли ти не їси протягом шістнадцяти-вісімнадцяти годин і більше, тіло переходить у режим очищення. Починає використовувати тригліцериди як джерело енергії. І саме тому рівень тригліцеридів у крові часто знижується. Це підтверджено десятками досліджень. У людей, які практикують інтервальне голодування, тригліцериди знижуються незалежно від загальної кількості жиру в раціоні. Отже, якщо твій поганий холестерин трохи підвищився, це ще не причина панікувати, здавати позиції чи бігти по статини. Бо цифра в бланку – це не вирок. Це запитання, що саме зараз формує цю картину, який тип частинок, який контекст.
І що ще говорить тіло, крім холестерину? Чи падають тригліцериди, чи зростає хороший холестерин, чи знижується запалення, і чи почуваєшся ти краще? Бо врешті-решт це не про норму, це про регуляцію. Якщо ти зараз у фазі схуднення хочеш прибрати жир без втрати м'язів, без зривів і виснаження, подивись мою програму Keto Coach. Це покрокова структура для жінки, яка хоче спробувати або вже на низьковуглеводному харчуванні, але хоче результат. Чіткий, стабільний і без гормонального хаосу. А якщо тобі важлива структура, яка залишиться з тобою назавжди, система, яка враховує цикл, сигнали, апетит, стратегії, подивись на Кето триста шістдесят п'ять. Це система метаболічної трансформації на рік, яка допомагає не зірватися, не заплутатись і не зупинитись. Посилання на обидва я залишу під відео. Бо іноді нам не бракує знань, нам бракує ясності і внутрішньої опори. Побачимось у наступному відео. Па-па!